Брати і сестри, скажемо слава Богу. Сьогодні для нас, для кожного, що то Бог сказав, так чи ні? <clears throat> Моя буде <clears throat> тема забота житейська, о чому сьогодні вже отчасті браття напоминали. Але перед тим я хочу іще раз напомнити то, що брат Петя, то есть мій зять, вначале говорив. <clears throat> Було время, так називали, Таллинское учение. Почему Таллинское? Из Таллина вийшла Божа благодать. То есть Бог посетив Таллинську церкву, хоча вона в своє время була баптистська церква, но Бог посетив силою своєю. І я хочу вам засвідетельствувати, то не є історія, яка то дальня, то історія нашого времени. І дай Боже нам, щоб Бог проявив, щоб була Новоградська церковь или Новоградське движение. Моя теща, то есть Галина мама, заболіла білокров'ям. Кожен рік ми міняли їй кров. Міняли раз на рік, а позже вже два рази на рік треба було міняти кров, тому що, ну, така болезнь. І вона настільки вже в останнє время, настільки вже ізмучилась, і говорить: діти, я не хочу, щоб мені знову вливали кров, я хочу вже перейти із цієї житті. Ще, ну, вона нам нужна була, і для нас було радісно, що з нами мама допомагала чим могла. Я молився, і Бог говорить Духом Святим: я пришлю ангела свого в дом твій і совершу велику роботу. Я ожидав ангела, якого-то великого брата, служителя Божого, і Бог зробить роботу. Но не так, як я мислив. Приїжджає до мене, да, приїжджають два брата, і з ними одна сестра. Іван Романович, кажется, то є із Волгограда. Миша Коржук, і з ними сестра із Сталіна, Лайна, звали її, Лайна. Прибіжали до мене, узнали, що приїхали друзі, прибіжали три сестрички наших, я їх не буду називати, вони вже не з нами сьогодні, їх Бог духом покрестив, моїй Каті. А мама сидить, большая миска или чашка в кровати, із носа постоянно капає кров. Сама біла, як стінка вже. Врачі приїдуть, тампонами там позак- позапихають носа, а кров все одно капає. Я говорю, там моя, там наша мама, кажу, в комнатці, давайте зайдемо. Зайшли ми туди, стали бесідувати. І вдруг Лайна Так стоїть, ну, помолимося, стали молитися, і вона поворачує свою руку на голову мами, или даже не положила так: «Ныне исцеляет тебя Господь». И на этом, кажется, кончилась молитва. Через короткое время, а може час пройшло, а може чуть більше, заходив, мами кров не капає. Прожила ще п'ятнадцять років, ні разу не капала кров з носа і не міняли кров. Слава Богу! Такий наш Бог. Хотілося б, щоб Бог і в наші дні з нами був, щоб Бог Духом Святим посітив церкву, посітив народ Божий. То було велике движення в Коростені. З усіх сторон Совєтського Союзу приїжджали в Коростень, Бердичів, та й Новоград-Волинськ посіщали. Божа сила, друзі, то не тільки то, що молимося, і це хорошо, на иных язиках, це хорошо, но сила Божа, друзі, проявляється у нас і через нас, коли ми смираємося, коли ми живемо святою життю. Мене тема, як я сказав, я, між прочим, сказав, щоб ви знали, или підтвердити то, що Петя говорив. Тема же моя «Заботы житейские». Почему сегодня нема тої благодаті, нема тої сили? Давайте согласимся, заботы житейские поглощають. Ви помните притчу, которую Христос сказав о сеятеле? Вышел сеять семя, сеятель вышел сеять семя. І коли сіяв, одне попало сем'я при дороге, прилетіли птиці і поклювали, і не зійшло. Другое семя попало на кам'янистую почву. Даже, кажется, и взошло, так як почва була теплая, но не глубокая. И опять же взошло солнце, и семя засохло. Иное попало в терни, и терни заглушили семя, і не було плода. Ученики спрашивают його, Ісуса: роз'ясни нам сию притчу. І особо останавливаемся на посеянному терні. Иные, то есть посеяно в терні, принимаю Слово Божие, и Христос каже, заботы века сего заглушили семя. Браты и сестры, забота века сего. Сегодня, друзья, многие окунулись в земную жизнь, в земную жизнь и в роскоши, а может быть даже у то, чтобы показаться перед другими, що ми не хуже хазяї, як другие. Давайте будемо слухати Слово Боже на эту тему.
Я прочитаю із притчей, хоча перших два стишка хотів не читати, но почитаю, тому що так буде, ну, сказати правильно. Когда сядешь кушать пищу с властелином, то тщательно наблюдай, что перед тобою, и поставь преграду в гортани твоей, если ты алчишь. Не прельщайся лакомством яств его. Не заботься о том, чтобы нажить богатство. Оставь такие мысли. Устремишь глаза твои, и не станет его. И уже нет, потому что оно сделало себе крылья и как орел улетело к небу. Такими словами, в притчах говориться, Соломон говорить, хоча був сам багатий, але я думаю, прийшов час, коли Соломон побачив і узнав, що багатство не приносить щастя. Слово Боже говорить, строїш или приобретаєш і не знаєш, кому воно останеться. Кому останеться. Ви знаєте, особливо в ці дні многие свидетельствують, оставили свої хороми, оставили свої двох, двохетажні дома, оставили дачі, транспорт і все. Спасалися з сумочкою в руках, убігали від смерті. Брати і сестри, для нас великий урок. Если бы мы сегодня возревновали о благодаті Божией, о том, чтобы обогатиться силою Божию, могло бы проявиться и в наше время то, о чем мы говорим, и даже більше. Христос каже, верующий в Меня, дела, которые я творю, и Он сотворит, даже больше всех сотворит, но есть препятствующие. Кажуть так люди, я думаю, ну скажу, щоб ви не подумали, що то. А кажуть так, Бог дає день, а сатана роботу, а сатана роботу. Бог дає день. І так буває. Сатана дає роботу так, щоб ти не мав часу й помолитися, не мав часу слово почитати. Суєта, суєт, Екклесиаст говорить, и томление духа. Вот причина, почему в церкви сегодня, друзья, нема проявления Божьей благодати. Суета, сует, и дух томится, так є. Дальше читаем слова самого Господа Иисуса Христа, где Он сказал в Луки восьмая глава. Упавши, то вже я говорив, упавши в терни, терни заглушили, потому что не, ну, терни, суета, сует. Читаем Матфея, Не можете служить двум господам, Богу и мамоне. Мамона – это богатство. И люди сегодня, друзья, окунулись у то, чтобы обогатиться, чтобы больше и приобрести, приобрести и лучше выглядеть, как другие. И Писание каже ясно: не можете служить двом господам, Богу и мамоне. І я ще раз повторяю, мамона – богатство. Не можна служити Богу і багатіть этой жизни. Ви знаєте, яка жизнь була в апостолів. Апостол Павел, который був весьма в свое время мудрый человек, весьма грамотный, способный, но перейшов на, на стройку, строїв палатки людям і заробляв гроші, щоб прожити. Не іскав яких-то благ земних, не іскав. Далі читаємо такі слова. Я хочу ще напомнити, що ми освоїли, що заботи века сего очень много забирають у нас часу, мира и благополучия, а также Божьей благодати. Читаем такие слова. Смотрите за собою, чтобы сердца ваши не были отягчены заботами века сего, а также дальше говорит, чтобы день тот не застал вас внезапно. Смотрите, чтобы сердца ваши не были отягчены, отягчены, дальше говорит, даже объедением, пьянством и тому подобное. Объедение тоже, говорится, грех. І ви знаєте, сьогодні особо, де буваємо в гостях, буваємо на свадьбі, там дуже близько до гріха. Там дуже близько до гріха. Не тому, що ми наїлися, но до, до сита, я не говорю, це гріх, но забота, забота, скільки блюд на столах, коли які-то праздники, коли які-то гості, скільки блюд. От це гріх, забота о тому, щоб смотрите за собою, чтобы сердца ваши не отягчались объедением и не каже желудки, а заметьте, а сердца. Ой, що це, що це приготовить? Я вже говорив, в мене тьотя була, в Дідовичах жила, жили вони добре. Дядько робив лісником, или, ну, в лісі робив лісником, об'єзчиком, жили добре, дітей не було. Приїхала одна сестра, бідна сестра. Я знаю, вона жила так з дітьми, троє дітей, то в Груді поживе, то в Ємеляновці, то в Дідовичах до тьоті приїхала, переночували і встали утром, і Тетя каже: "Марія, що ж це нам сьогодні поїсти вкусненького?" І стали, може то, може то, от, советується, а далі каже: "Давай ну почитаємо раніше Слово Боже, а тоді будемо готові їсти". І так відкривають, що відкрилось, що відкриється. И открывают: не заботьтесь, что вам есть и во что одеться. Об этом заботятся люди века сего. Так поясняє Слово Божие. Тож, брати і сестри, скільки сьогодні ми не придаємо значення і часто грішимо, теряємо Божу благодать, теряємо бодрость перед Богом і томим себе, томим. При, сказано, коли суєта суєт, я вже говорив, і томлення духа. Коли нема вже сили помолитися, так наробився, так наробилося, що нема сили і помолитися. Суєта, суєта заглушає. Апостол Павел пише к филиппийцам: не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, молении, прошении открывайте свои желания перед Богом. Так би дав би нам Бог таку способность, всі желания наші открывать перед Богом и прежде всего совершать молитвы и моления, чтобы нам мать пищу духовную. Мы можем мать пищу материальную или телесную, сказать, предостаточно, но пища духовная, пища духовная, я думаю, любящие Бога знають вкус пищи духовної, знають. Знають пищу, яку преподаємо ми, проповідники, знають пищу, яку вони черпають самі із Слова Божого. Поможи нам, Боже. Дальше апостол Павел опять римлянам говорит: и как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство. Надо всегда быть, то есть мать Бога в разуме. Де б ми не були, ми мислимо о Господі, о горнем помишляємо, о горнем розсуждаємо і о горнем, можна сказати, і молимося. І так, Слово Боже говорить, апостол Петр говорит: итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время. И седьмой стих. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Браты и сестры, не всегда так получается. Иной раз, як То есть Славик говорив передо мною, пути человеку кажутся прямыми, но конец, ви чули, коли, куди веде, путь, який чоловік сам ізбирає. Тому Писання нам ясно говорить, все заботы ваши возложите на Него. Боже, поможи, Боже, благослови. Я вспоминаю прошедшие дні, то дні, друзі, Божої благодаті, яку ми переживали тут, нас в Новоград-Волинську, переживали велике благословення, велике утішення від Духа Святого, заботилися, молилися і благословляв Бог. Нехай Бог поможе нам, нехай Бог нас утвердить, друзі. Я ще прочитаю, щоб так, то, що я говорив, прочитаю ще Слово Боже, де говориться так. Радуйтесь всегда в Господе. Еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близок. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, прошении, с благодарением открывайте свои желания перед Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Наконец, братья мои, не согрешу, если скажу, и сестры, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте, и Бог мира будет с вами. Будем молиться, друзья, чтобы нам Бог помог мыслить о горнем, заботиться о горнем, отрываться от суеты, прилепляться к духовному. Время очень короткое. Время торопит народ Божий. Время торопит до освящения. Близок день Господень. Молимся, чтобы нас Бог благословил. Аминь.